У разі проведення позапланових перевірок, які обставини тут враховуються і які обставини взагалі призводять до проведення позапланових перевірок?
Ну, якщо навіть подивитися саму статтю 78 Податкового кодексу, яка регулює проведення позапланових перевірок,
Перепрошую, але от її якраз потрібно знати досить чітко юристам і фахівцям.
більш детально так.
Да.
Тобто, як контролер кажуть, якщо не можна дістати позаплановими плановими перевірками, ми вам дістанемо позаплановими. Тобто є дуже багато обставин, зазначених в статті 78, які дозволяють проводити позапланові перевірки контролюючим органам.
Ну, їх варто би десь хоча б для прикладу, да.
Так. Я пару таких основних, які найбільше користуються в практиці. Так? І саме цікаво, хочу зазначити зараз платників податків, що Верховна Рада з законом 909, прийнятим 24 грудня і підписаним 31
Грудня.
грудня 2015 року президентом, зробила великий подарунок платникам податків. Раніше як було, що підпункт 78.1 1 говорив, що документальна позапланова перевірка може бути за наявністю хоча б обставин таких: отримано податкову інформацію, що свідчить про факт порушення платником податків валютного та іншого нерегульованого цим кодексом законодавства. Знов звертаю увагу, що свідчить, а не про можливе. І тут чомусь пропало слово платником податків податкового, валютного та іншого нерегульованого. Тобто зараз податковий орган, виходить, не має права перевіряти порушення податкового законодавства згідно статті 78 пункт 78.1.1.
Тобто, якщо допущено порушення податкового законодавства, то це не враховується для визначення позапланової перевірки, тільки валютне закон експортерами.
Так. Тільки якщо ви є експортером або, ну, ті самі наймані працівники чи касова дисципліна. А самих податків вже забрали право. Ну, нонсенс, але хто зробив дуже великий подарунок для платників податків. Що ви це знали.
Це фактично, напевно, потрібно визначати як
Ну, я думаю, що вони скоро справлять, та, скоро справлять це.
помилка. Да.
Головне, що ніхто цей пункт не міняв.
Синдром електронного декларування, ми так це називаємо.
Так. Далі, на що найбільше йшли слідуючи по кількості перевірок позапланових, це платником податків подано контролюючому органу уточнюючий розрахунок з відповідного податку за період, який перевірявся контролюючим органом. Перевірка пройшла, а ви ще давали якусь чи коригуючу, чи уточнюючу декларацію, вони мали право до вас знову прийти, перевірити той самий період.
Чому виникла необхідність коригування?
Так. Якщо ви не своєчасно подали податкову декларацію, так само мали право. Виявлено недостовірність даних, то що я говорив, що різні звіти показують різні цифри, але все рівно одні на ті самі пункти, і вони проскакуються.
Але все одно це стосується не податкового законодавства, а валютного і таке, і тих випадків.
Це робота. Так, наступне, що найбільше було слідуючих перевірок, що навіть і податкові боялися, старалися це виконувати, це Отримане судове рішення суду в дужках слідчого судді про призначення перевірки або постанову органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність слідчого прокурора, винесено ним відповідно до закону. Я зараз маю справу в суді окружному та адміністративному. З липня податковий орган подав з району на призначення перевірки. І досі йде судове засідання, і суд не хоче чомусь цей позов залишати без розгляду.
Ну, але фактично має за судовим, звичайно, за судовим рішенням.
Так, податковий орган не має права подавати такі позови на проведення перевірок.
Це ж однозначно.
І суд окружний адміністративний має право ті, ну, взагалі розглядати, але чомусь це тягнеться.
Це невірно, тільки в порядку, визначеному кримінальним процесуальним законодавством.
Так. І хочу сказати, що в зв'язку з прийняттям закону в липні 2015 року про набранням чинності про прокуратуру, слідчих забрано право виносити постанови на призначення прокуратури.
Звичайно, лише слідчий суддя.
Слідчий суддя, а слідчий суддя передбачений тільки кримінальному процесуальному кодексі.
Процесуальному, звичайно, звичайно.
Тобто ні адміністративний, ні цивільний, ні господарський його немає. Тобто можна сказати, що даний пункт для цілей позапланових перевірок не дійсний, ну не діючий.